Захисники Україну обирай, добром країну заручай.
В Японії завершився триденний саміт G7, куди прилітав і український президент. Як світова еліта буде добивати російського диктатора? Сценарій від Алли Чиж.
Літаки F-16 для України.
У нас будуть літаки.
Неочікувані рішення і сюрпризи G7.
Сьогодні я оголошую наступний транш безпекової допомоги США Україні.
Більше ніхто не хоче зберегти обличчя Путіну. Невже Захід списав диктатора?
Я думаю, що це реально удар під дих.
І як цивілізований світ остаточно затягує зашморг навколо російської шиї? Світові лідери з'їжджаються на саміт Групи Семи в японській Хіросімі. Символічно, адже саме тут 78 років тому відбулася перша ядерна атака. А сьогодні Путін бряцає перед усім світом ядерною зброєю. Тож на порядку денному питання російсько-української війни, санкції, які мають добити російську економіку, а також безпеки на всій земній кулі. І ось перша гучна заява «Сімки», неочікувано різка і однозначна.
Ми закликаємо Росію припинити агресію, що триває, і негайно, повністю та беззастережно вивести свої війська та військову техніку з усієї міжнародно визнаної території України.
Без жодних умов, такого раніше не було. Заява одразу дає зрозуміти, що Захід змінив свій підхід і, очевидно, дотискатиме Росію.
По-перше, це новий етап з боку Заходу, з боку Сімки. І я б назвав цей етап стратегічною ізоляцією Росії.
На користь цієї думки ще одна новина. Байден фактично схвалив надання винищувачів F-16 Україні. Це стало новим етапом західної підтримки і взагалі історичним рішенням.
Надання нам сучасних, надсучасних винищувачів – це буде геймченджером, звичайно, і це для нас буде дуже важливо з точки зору нашої перемоги.
Авіаційна коаліція створена, наші пілоти відправляються на навчання. А це означає, що незабаром Україна отримає остаточну перевагу в небі. Такі кроки не робляться, якщо є плани домовлятися з Росією. І на цьому тлі в суботу до Хіросіми на урядовому літаку Франції прибуває Володимир Зеленський.
Президент України відразу опиняється у центрі уваги. На полях саміту він проводить двосторонні переговори з лідерами найпотужніших країн Європи, ЄС, Азії і дякує кожному лідеру «сімки» за те, що повернеться із Японії з новими можливостями для ЗСУ.
Okay, thank you.
Свій виступ на саміті Зеленський присвятив головній темі – українській формулі миру. Закликав усіх стати співавторами нової моделі світової безпеки.
Від Японії до арабських країн, від Європи до Латинської Америки ми знаходимо підтримку для формули миру, і ми продовжуємо цю роботу.
А у неділю зустрівся з Джо Байденом.
Сьогодні я оголошую наступний транш безпекової допомоги США Україні. Пакет, який включає більше боєприпасів, артилерії, бронетехніки для посилення бойових можливостей України.
Зброя якісна, нададуть всі.
Наскільки ви впевнені, що ви отримаєте F-16?
Я впевнений, тому що у нас є вже розуміння, з якими державами ми працюємо. У нас будуть літаки.
Але це ще не все. Разом з військовим нокдауном Захід наносить і санкційний. G7 затягує зашморг навколо критичних, до цього моменту недоторканих російських галузей. А ще присікає схеми обходу санкцій.
Вони домовилися про посилення санкцій навіть на треті країни, які сприяють військово-промисловому комплексу Росії.
Також в Хіросімі вирішують ще більше скоротити використання російських енергоносіїв, що знекровить економіку країни-бензоколонки та зменшить залежність від Росії в атомній сфері.
Сімка нарешті сказала, і в атомній сфері ми будемо зменшувати залежність від Росії. Це було дуже чутливо, оскільки Захід все ще залежить від Росії по збагаченню, по виробництву палива. Але зробили по нафті, зробили по вугіллю, зробили по газу. Залишалася ще одна критична сфера, і вона також зараз буде поступово потрапляти під обмеження. Санкції стосовно атомної галузі, от вам класичний приклад удару під дих. Причому такого класного удару, боксерського чи там, може навіть каратистського.
Російські енергетичні надходження – головне джерело фінансування війни проти України. Та є ще одне. Алмази, експорт яких приносить федерації щорічно по кілька мільярдів валютної виручки. І тут теж нарешті закрутили гайки. За допомогою технологій відстеження камінчики, видобуті або оброблені в Росії, не допускатимуть на західні ринки.
Санкції проти Росії весь цей час нагадували конструктор, який дуже складно зібрати. То одна деталь не підходить, то інша. Чогось постійно бракує. І зрештою потрібна конструкція ніяк не складається. І ось нарешті всі пазли стали на свої місця. У західних союзників України вийшло зібрати конструктор, у якому поєдналися всі фрагменти. Усі ці кроки свідчать про плани вже не часткової, а повної економічної та політичної ізоляції кремлівського режиму. Останні тижні підтверджують цю тенденцію.
Низка самітів, які пройшли цими днями загалом у світі. Саміти дуже потужні, саміт Великої Сімки, саміт Ліги Арабських країн і інші заходи, саміт Ради Європи. І, скажу так, величезне турне закордонне президента Зеленського, яке було розпочато з країн старої Європи.
Та ще рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі нависає над Путіним, наче дамоклів меч. Наліво піде, проігнорують і навіть руки не потиснуть. Направо заарештують.
Він скасовує всі свої заплановані раніше візити. Зокрема, він скасував і запланований важливий візит до Туреччини, який планувався ще в квітні. Як я розумію, він скасував візити до ПАР. Я думаю, що також він, напевно, не поїде на саміт двадцятки, який має відбутися пізніше цього року. Це свідчить про те, що на сьогодні у нього тільки є буквально декілька столиць, куди він може поїхати. Або, умовно кажучи, Дамаск, або Пхеньян, це столиця Північної Кореї.
Кремлівський режим перетворився на грушу для биття. Лакмусом змін стала і позиція Макрона, який увесь час намагався зберегти обличчя Путіну. В інтерв'ю газеті «Лопіньйон» французький президент фактично назвав Росію васалом Китаю.
Де-факто вона стала підпорядковуватися Китаю і втратила доступ до Балтійського моря. Це було неможливо уявити ще 2 роки тому. Це вже геополітична поразка.
На думку Вадима Денисенка, це свідчить про остаточний відхід Заходу від ідеї переговорів із Путіним.
А остання заява Макрона, який був одним із найбільших апологетів переговорної позиції з Путіним, говорить про те, що навіть такі люди, як Макрон, які до останнього боролися за те, що вони будуть розмовляти з Володимиром Путіним, різко поміняли свою позицію. І це, звичайно, величезний плюс для нас, тому що <clears throat> фактично Путін опиняється в великій політичній ізоляції найсильніших країн світу. Він може розмовляти за сьогоднішній момент тільки з Китаєм, і то з позиції слабшого.
Але із Китаєм все не так однозначно, як люблять говорити в РФ. Експерти «Фактів тижня» припускають, Сі Цзіньпін має великі плани на Росію. Щоправда, геть не ті, про які мріяв Путін. Вже є перші дзвіночки.
Запровадження так званих Таборів російсько-китайських, де будуть відпочивати дітки російські і китайські, де буде відбуватись така дуже поступова асиміляція Китаю Росії. Дуже активно ведеться рекламна кампанія на російському телебаченні про шлюби росіянок з китайцями. Це на офіційних федеральних каналах, тому я думаю, що це довга гра, Китай в неї вміє грати, і він таким чином буде здійснювати експансію от саме економічну і національну навіть.
Усі ці фактори свідчать про певний геополітичний злам. Захід остаточно усунув Росію від участі в європейському політичному житті та позбавляє її будь-якого впливу на міжнародні процеси. Наративи «зберегти обличчя» і «можна домовитися» трансформувалися у «треба дотискати». Алла Чиж, «Факти тижня», Єдині новини.